О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде москвомовна киянка з каналу Irina Design Kiev. Схоже, хтось із загону Путіна відколовся колись і переїхав в Україну, хоча вона вказує, що вона корінна киянка. Я думаю, всі ви чули історії, коли людина каже, що сьогоднішня війна – це все Америка робить. Без приколу, є такі люди, які думають, що війну почала Америка проти Московії на нашій території. І за логікою таких людей, саме тому ми самі себе бомбимо і обстрілюємо. Ну, знаєте, ось ця от байка про те, що київська влада бомбить Донецьку, Луганську області дев'ять років.
Десять. Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять.
Дивно, як за ці дев'ять років ми не знищили усю Україну. Адже це так логічно обстрілювати країну, в якій сам і живеш. А потім казати, що всьому виною вакцинація від ковіду.
Это пустые люди, э, телесные оболочки. Э, им разве что можно пожелать очередного бустера. Должна произойти оптимизация населения, э, такой, естественно, искусственный отбор, и бустеры тут нам в помощь.
Свого часу я теж був проти примусової вакцинації, саме примусової вакцинації, але я просто був не впевнений в усіх цих вакцинах, бо було дуже багато скептицизму в цьому всьому, ну ви зрозуміли. Але ніколи я не казав, що це якийсь світовий зговір, знаєте, щоб знищити людство, бо якби якісь там умовні масони хотіли б знищити півпланети, вони б давно це зробили і не запитували б вас про це. Ну добре, повернімось до Ірини. Хоч канал і називається Irina Design Kiev, останні роки Ірина знімає просто влоги. Ну, те, як вона гуляє вулицею із тремтячою в руках камерою. І іноді щось там коментую собі під ніс. Якщо чесно, я думав, такий контент знімають лише маленькі діти. Але Ірина далеко вже не маленька. Щоправда, в голові там якась вата. двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона знімає відео, де показує ситуацію на заправках і каже, що американці рознесли Югославію.
Я не думаю, что Россия прям будет бомбить Киев или Харьков или Одессу. А, Тут главное, чтобы не началась такая история, как в Югославии, когда американцы пришли там наводить порядок и разбомбили Белград. Вот это страшно, да.
Хоча цю версію розповідають лише московіцькі пабліки. А ще вона каже, що десь прочитала, що наші обстрілювали безпілотники.
Короче, вроде говорят, что это стреляют э, типа украинские войска по беспилотникам вокруг аэропорта, там еще где-то. Вот, но взрывы такие серьезные были.
Ну так, безпілотники розміром з гелікоптер, які переносили москворилих вояк.
Потім, виявляється, Московія просто хоче забрати частину Донецька, Луганська, які були совєтською частиною.
Ну, я думаю, там ситуация такая, что э, Россия хочет забрать э, Донецкую и Луганскую область целиком э, в границах Советского Союза, э, потому что там же сейчас часть Донецкой области э, под Украиной. Вот, а забирают как бы целиком. Поэтому, ну, вроде разборки там. У нас вроде как бы и не должно быть.
З яких пір хоч якась частина Донецьку чи Луганську – це частина совка? Взагалі, як частина області може бути частиною області іншої країни, ще й країни, якої вже немає понад тридцять років? Під кінець дня вона досі не розуміє, хто обстрілює нас, сам Путлер чи може то Байден. Звісно, про експертизу вона і не чула.
Путин стреляет или наши стреляют, непонятно. Бомба, если упадет, то как узнать, от кого она прилетела? От американцев или от Путина?
Адже всюди зговір, всюди ці НАТО і Америка. Потім вона вирішила поїхати за місто і показує, куди москворили влучили, а куди ні. Ну, знаєте, щоб москворили точно туди влучили. Навіть не буду вам це показувати, аби не отримати за це страйк від Ютуба. А далі почався самий сок. У той час, поки більшість українців починають відмовлятися від усього, що хоч якось пов'язано з русопітеками, це стосується і свят також, є от такі ждуни дев'ятого травня.
Э, Сегодня девятое мая, я вот иду по Киеву и собираюсь показать, э, как у нас отмечают этот исторический день. Э, Особых надежд не питаю, скорее всего, все грустно. Но что есть, то есть. А тем, у кого сегодня день э, примирения, э, скорботы, Европы и там еще какой-то фигни, э, хочется сказать и пожелать ничего.
Ах, ця акторська гра! Для тих, кому важко читати інформацію в інтернеті, прочитаю для вас трохи історії. В Україні восьме травня відзначають як День пам'яті та примирення, який присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. І це не одне й те ж, що й День перемоги. Справа в тому, що Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Тому цей день, саме восьме травня, присвячений пам'яті понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя було обірвано тим, хто загинув на фронтах, в окопах, під час бомбардувань, хто побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти. Таку дату, восьме травня, обрали не випадково. сьомого травня сорок п'ятого року був підписаний акт воєнної капітуляції Німеччини. Він набув чинності восьмого травня о двадцять третій нуль один.
З такої нагоди того дня у багатьох містах Європи та США провели святкування. Але на вимогу ес ер ес ер восьмого травня сорок п'ятого року о двадцять другій сорок три за середньоєвропейським часом, це по суті вже дев'яте травня, у передмісті німецької столиці Карлхорсті підписали ще один акт про беззастережну капітуляцію Німеччині. Цей акт підтвердив аналогічний документ, підписаний днем раніше у Реймсі, і підтвердив час припинення вогню восьмого травня о двадцять третій нуль один за середньоєвропейським часом, або ж дев'ятого травня о першій ночі за московським. Тому День перемоги у ес ер ес ер та у країнах, які були ним окуповані, відзначали саме дев'ятого травня. Якщо ви вважаєте, що це все фейк і європейці щось там придумали, просто загугліть і знайдете купу доказів того, що День перемоги саме восьмого травня, але Сталін захотів іншу дату.
Вообще-то людей нормальных, адекватных в Киеве еще много. По моим прикидкам, я думаю, где-то примерно половина. Хотя количество их катастрофически уменьшается.
Мені здається, чи коли людина каже, що за її мірками в місті лише половину людей адекватні, то з самою людиною не зовсім усе добре. Типу, усі неадекватні і лише я королева адекватності.
Ну, молоток не молоток.
До речі, якщо вас цікавить влог, тоді рекомендую вам канал BalytskaVlog. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список баналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!